Маємо на зв'язку гетьманів. Їх було багато. Про всіх не зможемо поговорити. Сьогодні вводна в нас спроба. Для мене це так само іспит. Спочатку порада від них, як діяти зараз Україні. Бо навколо нас знову Московське царство, тоді Османська імперія, нині Туреччина і Польща, що тоді була Річчю Посполитою. Які є нюанси, про що хочуть попередити, що порадити?
Ми конкретно з якимось гетьманом будемо спілкуватись, чи як?
Хто мені прийшов, коли я от готувалася до нашого ефіру? До мене прийшов Богдан Хмельницький, як засновник цього.
О, це чудово.
До мене прийшов Іван Мазепа, Петро Дорошенко, напевно, Петро Сагайдачний.
Угу. Угу. Добре. Добре, давайте з кого почнемо?
Давайте Богдан Хмельницький.
Давайте. Зразу вам дословно говорю, стояти насмерть за вільну Україну, іншого шляху не існує для нас. Це вибір всіх українців нашої раси і людей. Стояти і відстоювати. Так, бачите, стояти насмерть. Такі ключові слова. Такий наш вибір.
Про що хоче попередити?
Будьте обережні з брехньою. Вони дурять часто. І московити. Я повторюю, і поляки хитрі. Каже, я просто дословно мушу повторювати. Тому будьте обережні, чесність існує тільки в вашому серці, не будьте наївними. От говорю вам дословно те, що приходить від Богдана Хмельницького.
Петро Дорошенко свого часу звернувся не до Московського царства, не до Польщі, а звернув свою увагу на Константинополь, Османську імперію.
Угу.
Від нього порада. Від турків чого очікувати?
Ще раз, будь ласка. Угу. Дуже сільський нарід, нечесний, брехливий. Будьте обережні. Передаю дословно.
Вони завжди намагалися знайти підтримку десь у сусідів. Чи це є зараз уроком, і ми відпрацьовуємо карму, коли вже ні на кого, ні на чию підтримку не потрібно сподіватися, а будувати вже своє майбутнє? Що скажуть вони про це?
Саме так, ви вірно все зрозуміли. Головне пройти цей урок і більше не просити допомоги де-інде, а самим справлятися по можливості зі своїми проблемами. Це приведе вас до зросту та процвітання України. Ми молимося всі за Україну. Ми є вона, ми єдині. Неважливо, де ми, на тому світі, на цьому. Ми завжди є кармічною часткою цієї землі, тому ми всі стараємося і допомагаємо, щоб ця країна процвітала. Так і буде дуже скоро. 4-5 років ви змінитесь раз і назавжди.
Трагедія, яка на Каховській ГЕС була, як це вплинуло на наші минулі історичні прошарки? Як це сколихнуло їхні душі? Що вони про це знають, що вони можуть сказати?
Хто конкретно? Давайте спитаємося.
О, я не знаю, мати Божа.
<laughs>
А хто готовий відповісти?
Ну от Мазепа?
Мазепа да... Мази.
Це так, гетьман. Ви готові <laughs> до такого повороту? Так. Питання, ага, що на Каховській ГЕС? Так. Там відбулося справжнє відродження та очищення. Ваша земля українська, наша земля перероджується. Виходять демонічні енергії, ідуть. Московити забрали демонічні енергії з собою. Вони вже відходять з території, не хвилюйтесь, війна скоро закінчиться. Ви будете щасливі, все буде добре. Головне вірити в Бога, в себе, та процвітання буде за вами, за нами. Бог з вами. Ви вже пройшли основні уроки, тепер залишились невеличкі. Усвідомлюйте те, що ви на своїй землі, любіть Бога, себе, цю землю і будете процвітати завжди. Квітучою землею буде Україна, стане сильнішою за всі світи і народи, які тільки були на цій землі. Побачите це все.
Нарешті ми зможемо закінчити їхню справу, коли всі ці століття рвали Україну на правобережну, лівобережну, Україна автономія там всіх сусідів. Ми почнемо своє цілісне існування, завершимо їхню справу. І що вони можуть сказати бійцям ЗСУ?
Ну, зможете трішки пізніше об'єднатись. Зараз це ще в процесі об'єднання, але на тонкому плані об'єднання відбулось всіх українців з різних регіонів. Ви нарешті станете єдиними.
і сильними, тому що в єдності ваша сила. Одні забули за свої корні, другі корні пам'ятають, але стали злими. Потрібно змінитись усім і об'єднатися в цій силі божественній. Бог об'єднує все і всіх, будьте щасливі у цьому божественному світлі. Будьте сильними, вірте в Бога і в своє серце сильне. Кожен українець прокинеться тоді, коли на цій землі заспівають янголи небесні. І це станеться тоді, коли ви повірите в Бога і впустите Бога на цю землю, кожен через своє серце, тоді рай буде на цій землі назавжди. ЗСУ воїнам. Вони прийшли, щоб допомогти звільнити цю землю. Хай допомагають, такий їх шлях, така їх карма, такий їх вибір душі святий. Вони прийшли для того, щоб і померти за цю землю. Пам'ятайте цю ціну, дякуйте їм, робіть підношення, свічки запалюйте і дякуйте тим душам, які віддають своє святе життя заради того, щоб ви жили. І воїнам головне тримати свідомість і серце в світлі, не в злобі, тоді прийде і для них звільнення. Отак от.
Історія цього періоду. Російська імперська версія і радянська дуже переписана. Що такого важливого, несподіваного вони хочуть розказати, що було переписано, бо приховувалося і походження гетьманів, і їхня освіченість, і вони подавалися як розбійники, хулігани. Що вони зараз хочуть сказати, щоб пішла перша правда про їх період, про них?
Нас вбивали, нам закривали рота, катували. Український народ завжди був у стражданнях великих, тому що була інша сила, прогресивна, прогресуюча, не прогресивна, а прогресуюча, яка хотіла зруйнувати, і їй це вдалося, тому що повністю Московія взяла під себе цю землю, під час Радянського Союзу. І ця земля накрилась темрявою цієї демонічної енергії. Вони брехали всім і далі брешуть. Вони не такі, вони не є предки, і вони є нащадки Русі, вони не є русини, вони є нащадки інших націй, інших народів.
які постійно, скажімо так, кочевники, кочові народи, якісь розбійники, тому і діють як розбійники, крадуть вас, крадуть нас, крадуть нашу історію. Вони це знають, вони це роблять навмисно. Але ця демонічна совєтська енергія піде, тому що її час настав. І відродиться сила ваша, наша українська, цієї землі. І стануть тут люди на цій землі святими. І будуть вони показувати приклад цієї святості у цьому світу. І весь світ спасеться на цій землі, коли приторкнеться до неї. І всі будуть хотіти приїхати на цю землю, доторкнутися до неї та пробудитися. І всі народи спасуться тільки на цій землі. Боже, це щось неймовірне просто.
Про що вони шкодують? Що потрібно було по-іншому зробити? От найбільше про що вони шкодують за часи свого періоду?
Не вірити їх обіцянкам, не вірити тому, що вони пишуть, кажуть. Ми вірили і довіряли. Дуже сильно довірливий український народ. Вчіться не бути такими наївними і довіряти. Ви це робили, постійно. І так само і зброю віддавали, довіряли. Тобто це постійна помилка. Така, безвідповідальність.
Чому крали тіла, мощі українських гетьманів? Для чого?
Щоб видати їх за своїх, що історія написана з них, починається історія. Їм надзвичайно важливо, що вони є сила, що з них все почалося. Їм дуже важливо доказати те, що весь світ прям з них пішов. Але це не так, і тому вони крадуть для того, щоб сказати, що от все з нас почалось, тому нас слухайтесь і підкоряйтесь. Маніпуляція така.
Тіло Богдана Хмельницького зараз на території Росії? Чи зможемо його повернути?
Частина тіла його там. Не повністю. Якась як верхню частину мені показують. Зможемо, але пізніше, не зараз. Зараз не на часі. Все пізніше буде. Ви повернете все, і тіла, і козаків, і історію свою повернете. На протязі 3 років ця ситуація розвидніється, ви все побачите.
Навіть росіяни, я не знаю, навіть росіяни з Росії підуть за нами. Ну, свідомі. Як би це фантастично не звучало.
Це вони вам зараз кажуть?
Так, ну я це і бачу, що буде такий час, і вони вже, тобто ті, що вже вибирають жити серцем, змінюватись, вони так само, ми для них станемо прикладом, і вони підуть за нами.
Де булава Богдана Хмельницького?
Захована, прихована, в ній є велика сила, вона вам дуже потрібна. Але ви її ще не знайдете, ну, під землею, в такому саркофазі якийсь хлопчик ховає. А чому сховав? Чому сховав? Ну, потрібно було сховати, ну, вона як дорогоцінна, вона по всіх параметрах. От, є. Тобто, як символ влади. І от мені йде, що вони постійно, головне взагалі було постійно все знищити символи влади нашої, любої. Тому що тоді енергія забирається, і ти тоді стаєш, ну, під кимось, правда? Або рабом, або, ну, тобто тобою можна керувати. Дуже важливо було знищувати всі символи влади, уявляєте? Тобто оце вони добре знають, що треба знищувати всі символи влади.
Окрім булави, що ще потрібно знайти? Що ще важливого?
Так, крім ще важливого. Ну, шапку мені показують, я не знаю, що це за шапка.
Шапка, це Володимира Мономаха, напевно.
Напевно, якась така велика красива шапка.
Каміннями, ага.
Так, та-та-та, і тут якийсь як міх чи що тут, я не знаю, як хутро якесь.
Сабаля.
Та-та-та, ж така, от така шапка. Це такі, як те, що ми втратили, як основу. Це так, як те, що як основа наших кармічних коренів. Те, що поверне нас до самих себе. Так само допоможе повернути нас до самих себе, до наших кармічних коренів, які ми маємо прийняти, хто ми є. Тому що ми повністю з нас, розумієте, як це сталося, з нас повністю вибили нашу історію, як нас повністю обнулили. Тобто, що ми ніхто, ми просто діти там, ну, Радянського Союзу, скажімо так, тобто обнулили наше коріння. Це все одно, що батьків забрати все. Тобто твою історію забрати. Ну, тепер ми до цього повертаємося.
Ця шапка і булава на території України чи вивезена в Росію?
Так, щось в Росії, щось в Україні. Можливо, в Росії булава, а в Україні шапка. Вона, правда, шапка не так уже виглядає, як я описала, вона вже не гарно виглядає. <laughs> Це на тонкому плані вона така. Якісь остатки її, ну, там просто якісь, скажімо так, частички цієї шапки. От. А ну, за булаву точно її знайде. Ну, трійка мені йде, до 3 років. Дай Бог. Ну, мені йде трійка.
Він сказав, у підземеллі хлопець охороняє. Чи можуть це бути якісь печери і з кимось похована? Похована ця булава, можливо, там захоронена дитина якась.
Так, покажіть мені. Ні, це, ну, може бути поховання, але це більше не як дитина. Я не знаю, якийсь як священник чи хто це. Такі, якісь дуже мощі. Але тут дуже старе вже все там, дуже-дуже старе. Там взагалі дуже багато вони всього приховують, інші історії нам розказують на тему. І з Росії, от я бачу, що вони там все-все-все повністю, вони там не звідси все, вони мали доступ вивезти звідси все, що хочеш. Тобто, ну, от через нас.
Щось оце важливе. Воно було у підземеллях Києво-Печерської лаври?
Так, було. Шапка була. І так, шапка була точно. Так, Києво-Печерська лавра, боже, що з нею, ну, так вже її, навіть я пам'ятаю з дитинства, мені так там добре було колись, коли я приїжджала туди. Все там змінилося, коли Радянський Союз, все по-інакшому пішло. Так, таке місце насправді. І все, сила пішла звідти. Так, ну от, шапка там була на цій території.
Вже нема?
Ні, немає, забрали, її вивезли. Там багато всього вивезли.
Чимось треба зафіналити, але в мене зараз цей перенапруження.
У мене в самої теж, я теж дивлюся, і керунок вивозу на Росію. Все в Росію вивозять. Ви розумієте, що це ж просто ціла система, яка вивозила все. Я ж просто побачила, що ціла система вивозила все в Росію. Все. Ви розумієте, що відбувається? Це просто... Тобто все просто люди наші знову ж таки проявили наївність якусь, так, безвідповідальність і пішли на таке, щоб вивозити зі своєї землі те, що цій землі належить. Ну, така їх карма.
Знаєте, напевно, я ще запитаю. Ми зараз на етапі трансформації очищення.
Так.
Від гетьманів хочу пораду щодо боротьби зі зрадниками на території України. Що вони можуть сказати, порадити?
О, так. О, Боже, ну, я мушу це казати, ну, тому що вони так говорять, я ж це не говорю, розумієте? Ну, от вони кажуть, що зрадників треба провчати і навіть вбивати. Ну, от вони би так робили. Ну, просто ви розумієте, що у нас інший час. Це їхня, от якщо ви спитались конкретно їхню пораду, то вбивати. От, інакше ніяк. От вони мені пояснюють, що зі зрадниками інакше не можна, тому що зрадник, боже мій, вони мені дословно, я вибачаюсь за лексикон, <laughs> як та брехлива собака.
Говоріть.
<laughs> Боже мій, я так не розмовляю, що кожен зрадник, як та брехлива собака, потім ще зробить і покаже іншим, що це можна робити, і піде ця зрада по всій Україні, по всьому. Тобто треба зразу це, ну, вони пояснюють мені, що треба зразу це перекривати, інакше це буде прикладом для всіх інших, якщо так вже перекласти.
Ну, по-перше, від мене, від всієї нашої аудиторії низький уклін. Дуже дякую за можливість цього спілкування. Ми обов'язково продовжимо. Ну, поділіться враженнями, напишіть, про що ще хочете поговорити. Можливо, я не все запитала, а я точно не все запитала, але повірте, я дуже вражена, і в мене перенапруження в мозку від того, що зараз відбулося. Мені здається, в мене і тиск, і температура підвищилася від спілкування з іншими світами. Ну, це щось дивовижне. Ух, Аю, я вам неймовірно вдячна. Хочу попросити від вас напутствія, звернення до людей. У декого опускаються руки, дехто зневірюється, всі втомлені.
Давайте я зараз, бо тут мені йде послання від наших гетьманів. Можна віддам Україні?
Говоріть, да.
Саме краще бути, тому що ми вже сьогодні з ними спілкуємося. Україна вільна, незалежна і такою буде завжди. Ніякі московити, ніхто інший цю землю не занапастять. Це неможливо. Ви встали, відродились в своїй крові, в своїй землі, в силі. Не бійтеся, ідіть далі, відстоюйте свою землю, своїх людей, і буде вам добре. Україна переможе і вже перемогла. Коли приходить час завершення, завжди важко, здається, що це кінець, але це тільки початок вашого нового життя. Відбудуєте і будете процвітати. Не боріться, не падайте духом, і все буде добре. Україна процвітає назавжди, назавжди, назавжди. Там наверху аплодують зараз.
Дякую всім присутнім у всіх світах, що були під час цієї розмови, і далі буде. Друзі, не маю більше слів, всіх обняла.
Дуже дякую. Це була така подорож. Мені вона теж дуже-дуже цікава, тому що я тільки з вами ходжу в історичні подорожі. І мені це так само цікаво, тому що я і таке там побачила. Це ж ви проводите, воно ж як працює. Коли ви проводите мене, ви так само, ви ж не просто так вам приходить, куди піти. Ми ж підіймаємо, і там іде очищення в цій точці. Тобто почне відкриватися. Якщо ми подивились навіть булави, то вона тоді знайдеться. Ну, тобто починаються трансформації, куди ми дивимося. Починається висвітлювання цієї теми. Це дуже-дуже добре. А сьогодні, коли ми тільки почали, ну, ви мені написали, що ми будемо з гетьманами, я дивлюся, вже налаштувались, вистроїлись потоки такі сіренькі, тут сіренькі, тому що вони ж там не святі, а просто людьми були. І отак от вистроїлися і вже все чекали, і ви чекали в мене в серці. Отак все воно працює. <laughs>
Ну, ви знаєте, вперше в житті мене чекали гетьмани.
Бачите, все-таки ви не даремно були. Ну, тобто, взагалі немає випадковості, чому ви історик, це ж взагалі не буває випадковостей. Тому все так, як треба.
Вже дуже чекаю наступної зустрічі.
Нам, між іншим, мені йде, що нам треба полазити, просканувати Київську Печерську лавру. Що прям нам треба її дуже, дуже добре. Щось мені от іде, що нам треба з нею там щось зробити.
Я, до речі, писала наукову роботу, от нам буде там цікаво.
Так, може там теж якісь ми знайдемо щось цікавеньке.
Знайдемо.
<laughs>
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.